22 лютого 2025 року. Пропонується квартира в Києво-Святошинському районі, селище Хотів. Квартира однокімнатна, загальною площею 48,4 метрів квадратних. Квартира потребує ремонту. Ведемо огляд за часовою стрілкою. Складається з одної кімнати площею 24,3 квадратних метра. В квартирі зроблена стяжка чорнова, відштукатурені стіни. Планувалися натяжні стелі. З вікон квартири відкривається чудовий краєвид на пагорби Київщини. Будинок розташований в центрі села, селища. Переходимо до кухні. Кухня 14,6 квадратних метрів з лоджією. В квартирі встановлений двохконтурний котел на опалення газовий, на опалення та підігрів води. Лоджію безпосередньо. Квартира розташована на четвертому поверсі чотирьохповерхового будинку з ліфтом. Також до цієї квартири йде нежитлове приміщення, розташоване в підвалі. Площа 1,5 на 1,5 метра квадратних. 1,5 на 1,5 метра. 2,25. Висота стелі 2,70. Чудова квартира, поспішайте придбати. І в довершення ванна кімната, тут зроблена розводка. Виведені комунікації, підвід електрики. Телефонуйте, чекаємо.